Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 361 задача. Її створив шведський ювелір та шаховий композитор Ернст Гольм. Хід білих, знайдіть виграш. В чорних є на пішака більше. І переважно слон сильніший за коня. Але білі можуть виграти, тому що в білих є два просунуті прохідні пішаки. Наприклад, намагаємось покращити короля, король Е3. Але це занадто повільний хід. Чорні грають король С7. Чорний король потрапляє в квадрат до білого пішака. Пішака H зупиняє слон. І тепер білі не виграють. Повернемось на початок. Наприклад, граємо А7. І двох білих пішаків має зупинити один слон. Є простий сильний хід слон d4, подвійний удар. Білі втрачають одного пішака. Але це не кінець варіанту. Білі грають король f3, слон а7. Чорні загрожують зіграти слон d4 і зупинити пішака H. Є ідея зіграти кінь c2, щоб слон не походив на d4. Але тоді хід слон b8, загроза слон e5. Король e4, обмежуємо слона. Король e6, чорні зіграють слон e5. Якщо кінь d4, король f6, король в квадраті до пішака. Наприклад, граємо h7. Хороший хід f5, відігнати білого короля і слон e5. Чорні зупинили білого пішака, і білі тепер вже тут не виграють. Вернемося трохи назад. Чорний слон загрожує зіграти на d4. Давайте король e4, король обмежує слона. Тоді правильний хід f5. Бити пішака не можна через хід слон d4, слон зупинить пішака. Наприклад, білі грають король e5, щоб контролювати поле d4. Тоді хід слон c5. Атакований кінь. І білим краще вже походити конем. Тому що якщо грати h7, то білі програли коня. І білі проводять ферзя, тоді слон b2. Лінійний удар, білі втратять ферзя, білі тут програють. Краще зіграти конем, але є тоді хід слон f8, атакований пішак. H7, слон g7. Шах, і чорні зупинили білого пішака. Білі тут не виграють. Повернемося на початок. Правильний перший хід кінь b5. Жертва коня. Кінь атакує слона, кінь обмежує слона. Чорні мають бити коня. Це Б. Далі можна грати А7. Пішак йде у ферзі, тільки слон d4. Чорні мають побити білого пішака. Король f3, слон а7.
Далі король Е4, щоб слон не походив на d4, не зупинив пішака. Чорні захищаються, хід F5. Зараз хід білих, подумайте. Бити пішака, звичайно, не можна через хід слон d4. Чорний слон зупинив пішака. Білий король має обмежувати слона. Але є тут тільки один виграшний хід. Король Е5, білі тут не виграють. Слон c5. Наприклад, h7, загроза h8 ферзь, слон на 3. Чорний слон походить на b2 і зупинить пішака. Якщо провести ферзя, ось лінійний удар, і білі програли. Повернемось до головного варіанту. В початковій позиції білі жертвували коня, кінь b5, щоб відволікти чорного пішака з c6. І тепер пішак не контролює поле d5. Білі грають король d5 і білі тут виграють. Білий король обмежує чорного короля, чорний слон не потрапить на велику діагональ, а білі загрожують собі спокійно провести пішака у ферзі, і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто перший правильний хід кінь b5, щоб чорний пішак не контролював поле d5. Чорні мають бити, далі а7. Одного пішака білі жертвують, далі король Е4. Обмежуємо чорного слона, і він вже не зупинить білого пішака. Якщо F5, король d5. І білі далі легко виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!